Готові до осіннього чаклування для настрою і добробуту? Погода вже остаточно спаскудилась. Холодно, все мокре і чомусь немає яскравого листячка. Тому сьогодні в мене буде особиста суперечка з осінню, хто яскравіший. Буду сьогодні собі підіймати настрою, але ж в мене все завжди з сенсами і розуміннями. Ви дивіться, може, щось собі повторите. Я певна, що при наших обставинах всі хочуть собі трошки підняти настрою, додати впевненості, віри і підкращити свій добробут. Жолудь – це завжди про міць, добробут і віки. От і вийшла у нас композиція про віковічну міць, обов'язково справжніх жолудів для продовження роду, бо козацькому роду нема переводу. І не забуваємо про статки, про нашу велику спадщину. Ну і, звісно, шипшина про любов. Ставте, милуйтесь і завжди згадуйте, які сенси ви вклали в цю композицію. Покажемо осені, на що ми налаштовані. От така яскрава яскравість. Композиції розміщуйте на вікнах чи напроти входу, щоб всі, хто приходили, одразу бачили, що ви їх радісно зустрічаєте. Але не забудьте про гарбузи, щоб ті гості, які не прошені, знали, що їх тут не чекають, бо можуть ще й гарбуза отримати. Не забуваємо про яскраві букети і, звісно, про оксамитові стрічки, бо це ж про шляхетність. Милуємось і розумію, чого ми варті. Далі все за тим же принципом. Свічки, грошики, оксамит, гарбузи, гніздечка і пара пташок як символ родини. Обов'язково янголів, щоб оберігали. Ці янголята для мене завжди про любов і молитву за Україну, палаюче серце. Ось так почаклувала я, тепер чаклуйте ви, а я чаю вип'ю, ваша пані Мілена.